Усім привіт! В даному відео ми з вами розглянемо, як розв'язувати ось таке рівняння. І перед тим, як, власне, приступити до розв'язку, я одразу хотів би відмітити, що дане рівняння належить в цілому до рівнянь ось такого виду: ax в четвертій степені додати bx квадрат додати c дорівнює 0, де, власне, a, b і c є певними коефіцієнтами, тобто числами, і коефіцієнт а обов'язково, звісно, не повинен дорівнювати нулю. До речі, такий вид рівняння називається біквадратне рівняння. І досить стандартним підходом, який ми розглянемо в даному відео, до розв'язання даного рівняння є застосування заміни, а саме необхідно замінити х в квадраті на якусь нову змінну, наприклад, на змінну t. Тут одразу варто відмітити, що коли ми з вами використовуємо ось такий вид заміни, ми обов'язково повинні пам'ятати, що будь-яке число у квадраті не може бути від'ємним, тому, звісно ж, х в квадраті також не може бути від'ємним, тобто є більшим або рівним за 0. І оскільки ми прирівнюємо з вами х квадрат до змінної t, то, звісно ж, вона також повинна бути невід'ємною. Це нам знадобиться у подальших наших з вами діях під час розв'язку. Наступним питанням є, а як використати дану заміну, і, звісно, для того, щоб це правильно зробити, ми повинні з вами пригадати властивість степеня, а саме розписати х в четвертій степені як х в квадраті у квадраті. Адже ми пам'ятаємо, коли степінь підноситься в степінь, то показники, тобто в даному випадку це дві двійки, повинні перемножитись. Через цю властивість ми можемо розписати х в четвертій степені, власне, саме так. Далі, звісно, ми просто з вами перепишемо рівняння до кінця і побачимо, що х в квадраті у нас трапляється насправді двічі. І якщо в першому випадку, тобто біля коефіцієнта мінус 7 у нас є просто х в квадраті, і ми його спокійно замінимо на змінну t, то перший наш доданок х в квадраті в квадраті, звісно ж, ми з вами, замінивши х в квадраті на t, зможемо замінити на t у квадраті. Після цього ми з вами отримаємо досить просте рівняння t квадрат мінус 7t додати 12. І воно, звісно, є звичайним квадратним рівнянням, яке ми можемо легко розв'язати, наприклад, з використанням дискримінанту. Звісно, перед тим, як приступити до розв'язання, я коротенько нагадаю, які коефіцієнти а, b і c є у нас у цьому квадратному рівнянні. Отже, коефіцієнт а стоїть перед t квадрат, і це у нас в нашому випадку просто одиничка. Коефіцієнт b стоїть перед змінною t, і у нас це мінус 7, і коефіцієнт c дорівнює плюс 12.
Далі пропоную порахувати дискримінант і нагадаю, що він рахується по формулі b квадрат мінус 4ac. І якщо ми з вами підставимо наші коефіцієнти, то отримаємо наступне. Мінус 7 в квадраті відняти 4 помножити на коефіцієнт а, тобто на 1, і помножити на коефіцієнт c, тобто на 12. Мінус 7 в квадраті це буде 49, а 4 на 12 це буде 48. Тому від 49 віднімаємо 48 і, звісно, отримаємо одиничку. Ну що ж, для розрахунку коренів нам знадобиться корінь із дискримінанту, і, звісно, корінь із дискримінанту в нашому випадку буде дорівнювати просто одиничці. Далі можемо порахувати наші змінні t, точніше значення змінної t. Отже, перше значення рахуємо по формулі мінус b, додати корінь із дискримінанта і поділити на 2а. І, звісно, мінус b це в нас буде просто сімірка, адже два знака мінуса підряд дадуть нам знак плюс. Далі додаємо одиничку і ділимо на 2а. Оскільки коефіцієнт а одиничка, то 2а буде просто 2. Таким чином маємо 8 поділити навпіл, і це буде 4. Далі залишається порахувати значення t2, і ми його рахуємо по тій же самій формулі, тільки треба змінити знак плюс перед коренем із дискримінанту на мінус. І таким чином будемо отримати 7 відняти одиничку і розділити навпіл. 7 відняти 1 це буде 6, і ділимо 6 навпіл, маємо 3. Таким чином ми з вами маємо два значення t. І обов'язково перед тим, як продовжувати розв'язання, ми повинні з вами перевірити, чи задовільняють кожне із наших двох значень умову, те, що t повинно бути більшим або рівним за 0. І як бачимо, і четвірка, і трійка задовільняють дану умову. Таким чином, обидва дані значення ми зможемо з вами використати у зворотній заміні. Отже, власне, давайте перейдемо до зворотної заміни. Згідно наших початкових тверджень, ми з вами маємо, що х в квадраті це дорівнює t. І оскільки в нас є два значення t, то ми маємо записати з вами два рівняння. Перше з них це, звісно, х квадрат буде дорівнювати значенню t1, тобто четвірці. А друге рівняння, яке ми з вами отримаємо, це х квадрат прирівняний до другого значення t, тобто до трійки. Далі нам необхідно розв'язати кожне із даних двох рівнянь. Отже, в першому випадку ми повинні з вами знайти значення х, і нагадаю, для того, щоб знайти його, нам необхідно взяти корінь із правої частини.
І корінь із четвірки – це буде двійка. Але важливо не забути, що крім цього значення у нас також існує ще інше значення, яке таке ж саме, як і перший х, але зі знаком мінус. Адже мінус 2 і справді, якщо ми його підставимо замість х, при піднесенні у квадраті також буде давати 4. Тобто як 2 в квадраті, це 2 на 2 дорівнює 4, так само і мінус 2 при піднесенні в квадрат буде давати 4, адже від'ємне число у квадраті буде в результаті давати нам додатнє значення. Абсолютно так само розв'язуємо друге рівняння, лише з тією різницею, що якщо в попередньому випадку корінь із 4 ми могли з вами усно порахувати, то корінь із трійки, звісно, це число ірраціональне, і брати усно ми його не можемо, для цього нам необхідний калькулятор. Але у розв'язку ми повинні з вами записати точне значення, тому наш х так і залишається коренем із 3. Так само варто не забути за друге значення. Це буде мінус корінь із 3. Готово. Ми з вами отримали, по суті, 4 значення, які у нас йдуть у кінцеву відповідь. Отже, давайте її, власне, запишемо. Отже, в нас є значення 2 і мінус 2, а також іще два значення – це корінь із 3 і мінус корінь із 3. Готово. Тож, сподіваюся, даний прийом допоможе вам розв'язувати будь-яке біквадратне рівняння. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео!